А як ви оцінюєте стан тротуарів сьогодні?
Ніяк! <laughs> Я його не оцінюю.
А як пересуваєтесь?
А що, не бачите?
А ви за- це у вас такий лайфхак, так?
Да, тряпочки прив'язала, а вранці я просто так їхала. Це зараз трошки вже підтаяло.
У вас біля будинку посипано, не посипано, яка ситуація?
Ніяк не посипано. Не посипано.
Не, не бачите, чи комунальники працюють?
Ні, вранці бачила, працювали, їздили, сипали трошки. Але що, якщо дощ іде зверху, воно знову замерзає. Тут навіть не їх провина, а погода.
Посыпают песочек, посыпают, молодцы ребята.
Слизько. Ну, враховуючи те, що в мене е, ботиночки такі більш жорсткі, то воно слизько.
Але а як у вас ситуація біля дому? Посипано, не посипано?
Ні, всюди посипано, навіть е, враховуючи те, що я живу в такому житловому районі, а не в центрі, то там посипано і, в принципі, нормально. Е, звісно ж, е, якби можна. Е, я думаю, неможливо одразу вирішити це питання. І, знаєте, щоб всі ходили, посипали, вичищали е, тротуари, коли вони просто якби замерзають е, одразу. Тому, в принципі, нормально.
Кошмарный.
Як пересуваєтесь?
Ну, на четвереньках, на четвереньках. Ну, вообще ужасно, конечно. Никто нигде не видно дворников, не посыпают. Но это невозможно, ситуация критическая. Просто кошмар. В Одессе не так часто бывает. И уж в такой день должны были работать коммунальщики.
Как говорится, курочками. Да, шагами курочек.
Е, Скажіть, будь ласка, що бачили, що посипають, бачили, що працюють комунальники, як у вас ситуація?
Ну, в частных домах, где с- вот это вот С П Д, где за людьми смотрят, как говорится, за домами, да, вокруг дома они посыпали. А так по улице нет.
Ужасно. Здесь еще более-менее, а там, где я живу на Слободке, там вообще э, полностью каток. И нигде не посыпано ничего. Ну что это такое?
А як пересуваєтесь сьогодні? У вас немає якихось льодоходів? Чи ви
На жаль, немає, да, на жаль, немає.
Не виходьте, якщо в цьому немає потреби. А наскільки я знаю, що школи мають змогу перейти на дистанційне навчання, тому що ну, в мене дочка в школі, нам сьогодні вчителька написала, що є змога на дистанційне, і максимально, якщо є така змога, краще залишити дітей вдома, тому що в першу чергу найбільше чомусь падають діти. І е, в умовах ожеледиці треба дуже обережно переходити, і йти взагалі по вулиці, дивитися, де посипані тротуари, посипані дороги. Найстрашнішим саме в цих умовах є саме транспортні засоби, тому що люди не завжди пропускають, люди набирають велику швидкість. Треба дуже обережно взагалі зараз передвигатися вулицями. І не забувати, що в цих же умовах їдуть автівки оперативних служб, їдуть швидко. Це медики, це наші рятувальники, це поліція. І тому треба бути дуже-дуже обережними, тому що ну, це може бути небезпечно. На жаль, уже з початку зимового сезону у нас були неодноразові випадки, коли лід ще не встигав навіть ну, встигнути до потрібної товщини, і люди вже виходили на кригу. І, на жаль, є потопельники вже саме цієї зими. Один у нас був в Березівському районі, чоловік вийшов на річку і провалився під тонку кригу. І, на жаль, вже наші водолази діставали тіло потопельника. Ми бачимо ситуацію в парках Одещини, там, де на водойми виходять діти і виходять дорослі зі своїми дітьми. От на днях буквально відео, яке поширилось мережою, де підлітки стрибали на льоду, і дівчинка провалилася, на щастя, з нею все в порядку. Але е, в умовах нестабільної температури, у нас то мінус, то плюс, крига не стає достатньо щільною для того, щоб на неї можна було виходити. І незалежно, чи це якесь озеро в парку, чи це лиман, там, чи це ну, будь-яка водойма, крига там не є безпечною. Ми бачимо, як рибалки так само виходять, ми проводимо превентивні заходи з ними, виходять наші офіцери-рятувальники, які проводять з ними бесіди. І нагадують, хоча ну, це дорослі люди, ми розуміємо, що і вони мають розуміти. Але, на жаль, кожного року ми маємо такі нещасні випадки, коли люди, виходячи на кригу, На жаль, гинуть або, або провалюються. І ну, це, це є удар по життю, це є удар по здоров'ю. Тому хочемо нагадати вкотре, що на Одещині крига не є безпечною. В умовах нестабільної температури вона не застигає до того, щоб можна було виходити і безпечно на ній там рибалити, дітям гратися, або іноді люди просто ну, проходять, зменшують відстань, коли їм треба до кудись добратися, і вони через водойми проходять. Це є небезпечно, ми застерігаємо кожного, що на лід виходити не можна. Найнебезпечніше – це є паніка. Людина в умовах паніки починає кричати, починає борсатися в воді, і, на жаль, це є причиною того, що людина ще більше йде під воду. Якщо так трапилось, що людина провалилася під лід, в першу чергу треба себе зібрати і а, намагатися закинути руки на ту е, ділянку криги, яка є, і намагатися виповзти, кричати про допомогу, якщо люди проходять повз, що теж може бути для них небезпечним. Були випадки, коли люди а, йшли допомагати тим, хто провалився під кригу, і також падали, тому що крига там тонка. Якщо є якась гілка або що-небудь, яку можна подати людині і за допомогою неї витягнути в цей момент, якщо є хтось ще поруч, вже має телефонувати до оперативних служб за номером сто один, за номером сто три, тому що медики обов'язково потрібні будуть той людині, яка попала під кри-, яка провалилась під кригу, тому що це є переохолодження. І а, вже якщо вибралися з води, намагатися не бігти, не йти, а повзти е, саме тією ділянкою, куди, куди прийшли. Якщо вже прийшли, то вона вже є більш безпечнішою. Тому от саме головне не панікувати і намагатися вибратися і повзти вже на безпечну ділянку.